Всім привіт, дорогі мої глядачі, підписники каналу Елена Ukraine and Family. Дуже дякую вам за перегляди, за коментарі, за відгуки на мої запитання, на мої пропозиції, за підписки. Дуже вам вдячна за підтримку україномовного каналу. А сьогодні хочу трошки відповісти на деякі запитання. Наприклад, запитання номер один. Як можна залишитися в Нідерландах після закінчення тимчасового захисту? Наскільки я знаю, після закінчення тимчасового захисту українці можуть залишитися в Нідерландах по трьох варіантах. Перший варіант – це ви можете одружитися офіційно чи вийти заміж. А, наступний варіант – після закінчення тимчасового захисту можна подаватися на біженство і проходити всю цю процедуру, яка під собою під, має на увазі статус біженця. Це що таке? Це, наскільки я знаю, півроку треба жити в таборі, ви не маєте права працювати, ви повинні вчити мову, потім скласти іспит на знання нідерландської мови. От, потім ви повинні десь працювати, отримати роботу, і уряд буде розглядати ваше прохання стосовно отримання В Н Ж, вид на проживання, виду на проживання. А, і третій варіант, наскільки я чула, ну не знаю, як це складно чи не складно, це якщо ви гарний спеціаліст, якщо країна зацікавлена в вас, в вашій роботі, ви маєте роботу, контракт з якоюсь компанією, яка теж може подати документи на ваше, якби на ваш вид на проживання в цій країні, в Нідерландах. От, ну, більш, я думаю, професійно ви можете отримати на інших каналах, але я наскільки <laughs> отак от знаю, те, що я знаю, те я вам розказую, те, що мені розповідали нідерландці, от, і те, що я чула в інтернеті. Так що, кому цікаво, Е, значить, шукайте ще більш достовірну інформацію. В минулому відео показувала вам, як ми привезли цей, нам привезли цей столик, збирали. Отак він виглядає, друзі, дивіться. Там у нас батареї з велосипедів. От такий от столик. Він і невеликий, і не маленький. От оці стільчики. Але треба іншого кольору трошки подушки поміняти. Ми вже купили чехли, треба наповнювачі купити. От так тепер виглядає наша... Ой, там ззаду ще стол. Вітальна кімнатка. Куточок відпочинку наш. Уже повісили мені <laughs> мою картину з нашою історією Our Dutch Story on the Wall. Довго щось збиралися, збиралися, вже повісили, я просила. Так, тут у нас куточок такий диванчик відпочивати. Це я буду наряжати замість ялинки а, новорічної. Таке, такий віночок буду наряжати. І тут у нас крісло прям як для Санта-Клауса. Отаке от крісло. Не вистачає тільки сюди Санта-Клауса. Ну нічого, скоро свято, я думаю, він з'явиться. Якщо ми будемо чемними, з подарунками до нас з'явиться Санта-Клаус. І всім бажаю дочекатися Санта-Клауса свого з подарунками. А тут у нас комод а, з телевізором. От і так на диванчику сидимо і дивимось телевізор. Комод теж, теж ми купляли в секонд-хенді, я вже розказувала, за сорок п'ять євро. Тут всі такі мої прикраси, подарунки, те, що я купляла. Така в нас квітка жива. Бачите, нам хазяї дали таку квітку в кімнатку. Дуже така красива. Гарно росте. Я її мию, поливаю. Вона, бачите, нові листочки випускає. Мені подобається, тут дуже багато і світла, і така цікава в неї підставочка. Отак ми облаштовуємося в новому житлі. Сьогодні нам принесли таку карточку для сміттєвих контейнерів. У нас не було ще такої карточки. От, і зараз підемо викидати сміття. Я вам покажу, як тут е, треба користуватися смітниками з такими карточками. Так, друзі, дивіться, от такі от контейнери є. Сюди треба прикладати карточку.
От, і виклад... викидати те, що в чорному пакеті. Так. А в цьому контейнері написано папір. Теж прикладаємо карточку і кидаємо. Але коли ми викидаємо папір, це безкоштовно, скільки б ми раз не натискали. А в цьому контейнері, де всякі відходи, які в чорному пакеті, за кожен раз бере євро. Коли ми натискаємо карту, сюди притискаємо карточку. Притискаємо карточку, щелчок, і ми піднімаємо і ставимо сюди цей чорний пакет, отак, і закриваємо. От і все. І один євро з нас списали. Так, а ось такі ще стоять контейнери, куди треба викидати скло. Сюди зеленого кольору скло, сюди коричневого кольору і сюди білого кольору скло. Все зрозуміло, тут все безкоштовно. І написано «Glass». От такий от сервіс в Нідерландах по сміттю. А ремонти продовжуються в любу пору року. Знов тут щось перекопують. Постійно. Мабуть, комунікації вже старі і все тут перекопують. Така от погода, як бачите. Дерева вже стоять майже без листочків. От і знак, що тут йдуть ремонтні роботи. А оце поштові скриньки. Тут такі от штучки. Туди кидаєш листа або листівочку, PostNL. Зараз ще позамітаю дворик. От, і винесу це листя. Думаю, що більше вже не буде листя багато. Так що можна позамітати і винести це все. Хризантемка, теж, мабуть, багато їй сильно води. Дощі, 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 і вона вже починає, так, бачите, відцвітати і сильно багато, мабуть, вологи для неї. Зараз ми подивимось, що тут. О, дивіться, скільки, бачите? Треба вилити. Я її не буду ставити в цей горщик, бачите, з неї прям капає. Нехай вона так стоїть, трошки вода з неї скапає. Потім поставлю. Бо дуже йдуть дощі, багато дощів, і вона там загниває.
Сонечко виглядає, да?